Скажи, тату, що ти знаєш, байку казав, що. Ну не байку.
Нарубав дров, все порахував, що там 12 кубиків перецюпав, зробили шопу. Та я можу тою алюмінієвою тачкою. Малий ззаду бігає, мене за штани тягає. Діду, дай тачку. Дай тачку, діду, чуєш? Кажу, не дам, бо я дрова вожу. Ти, блядь, чуєш, дай мені тачку чи ні? Я кажу, то на, візьми собі, я тобі <coughs> ту більшу тачку возьму. <coughs> На двох колесах. Ну то брехні, блядь, більшу, а мені давай ту. <laughs>
А що так малий говорить, мутики?
Не знаю, як кому сказати. Скидаємо дужки. Малий біжить. Зачепився, впав.
Ну що?
Нурта. Блядь. Чухаєшся. Розігнався і тако всіма чотирма точками бетону. Трась! І таку о. Ну, сватом присідає. І то біда знає, коли матюкнути. Так поніс хоч би що. Дав йому сукерчину. Зробив таку маленьку сукеру. Таранку вже не видів ту сукерчину. Ну, і теж був такий маленький зробив. Бум, бум, блядь, двома руками, щуп, <laughs> перерубав. Такий малий смішний. А потім сидить, сидить. О, блін, бабу, дай цукерок. Немає Назарку, ну давай цукру. Блін, блін, тут в нього говорить так, як має бути. Що ж він таке смішне? Та він що таке смішне, він не вміє помалу ходити. Він так скоро літав, як вітер. А терплячий, ну, уса вкусила. Доволі браком. Пару минут я йому взяв мокру тряпку, такого, як пірата, в око перев'язав, добре мав воду з собою холодний, замочив тряпку, йому воно чуть-чуть трошки підпухло. А шершень нічого не страшив, шершень його не вкусив. Я ж сліп назад, коли дуба і руками махає, а не стіло. Як істребителі німецькі. Та я сват був вище. Я підскочив, сват з одного боку, дивлюся, сват вже руками його хапає. Я розгулав два кроки, за сорочку хотів, та як сорочку, і вона плакат, обернувся втік з ним. А ми спасався, то плакав довго. Сват, напевно, вкусив, каже, якби вкусив, каже, він би впав. Мене як шершень вкусив, то була гуля така, як кулак, у ту голову, через волосся. Та йому вкусив шершень. А він себе настрашив, руками махав, він як істребитель. Муха, дід, муха.
Їду, я додому. Я хочу бай-бай. Чекай, кажу, я то ще не перекидаю. Помагай. Дав йому палицю, він палицю. Трутик невеликий. Я здав общинку, то душно, мухи літають, боже, то віще чухає. Діду, ходи додому, я хочу бай-бай. Ідеш чи ні? Я кажу, я не йду. Папа. Папа, діду, каже. О, шурвав, я голос догнав там чуть не кульгалі тої.
То Рома знає де.
Ну, <laughs> там крутого Ігора і Галя. Ну, трохи ближче. Папа, діду. Баба де пішла? Діду, баба де? Пішла на город. Баба пішла на нижній город, а він поліз наверх. Заглядаю, заглядаю. Пішов. Я за метрів 50. Трава така во, за шапочка ще відніє. Таку во, як кораблик. <laughs> Там, де ми з ним гній розкидали. Аж туди заліз. То далеко, досить далеко. Я став, оглядаючи, вже не знаю, куди йти. Рукою махаю, і побачив мене, всі 32 зуби наставив, такі довольні. Ну де та баба, кажу, та вона не на тім городі, вона внизу, там коло річці, коло річки, яка річка. Розвернувся, пошпарив до річки. Прийшли, що ти я робив? А, перекидав конюшину там тій Галі, ми там пустили. Там така Веся живе. Дівчина, молода, ну там ціла сім'я її живе. Їду Веся є, каже, ну дай десь подиви. Щось мені сподобало, вона собі так файно бавила, там дочку возила. Там до Весі, я до Весі. Кажу, туди сам я буду твого. Шов. Весі нема, нікого нема. Баба метрів 20 збоку за хатою сіно складає, розписали, теж конюшину. Ну, новий прямку поторгав, так ті двері закриті, що до літньої кухні. Нема, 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 добре півгодини. Я чап-чап приходжу, ну і щось там порядки наводить. Назар, кажу, ходи, бо кажу, тут зараз як баба прийде, вона тобі дасть. Подивившись, зрозумів, що він щось там неправильно, і вийшов скоренько. Ну, щось там поліз, тарбав, тарбав, дивиться, баба, я його забрав. Баба приходить на подвір'я. До хати, ключ, ключ, ключ. Не крутиться. Ну, він ще перепхав, чи якось там перекрутив. Він ключі то я связись. Все, баба молоток, тук, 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 молотком стукала по замку, ключ вибила, відкрилася двері.
Кажу до свахи, я там малий був, хай не, кажу, я заліз, кажу, там до тої Лесі, кажу, там порядки не робив дідуку. Той сват, йой-йой-йой, йой, хоч нікому не кажіть. Каже, ну, каже, ну вам кажу. Ніхто не вийде, кажу, ні, це ж так можна. А що він там робив? Каже, якщо вийде, кажу, я скоро, кажу, тікав з хати. Ми там все поперевертав, він встиг ще перевертати. Відро з водою мах вже вилив. І ну я курям налив миску води, мах вже нема. То його слабість воду виливати. З даху капає, це там два-три відра стоїть.
Угу.
Ну, руку з хати. І ну, після того, що ти з хати і бігом будеш відеш. Де? Бум, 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 бум. Ей! <laughs> Ну, в очі видно. Зайду в гумаки, а там ті баюри на дорозі страшні. Зайдуть гумаки, Назарчику й воду не йде. Назар гумаки дали. Це нині п'ятниця, що ти там весілля?
Четвер.
Нині четвер.
Нині четвер, Рома, 30 серпня 2012 року.
А що то весілля?
Четвер розписують в Тернополі в суботу.
Серед тижня?
Так зробили такі дні. В середу за упокій, в понеділок і в п'ятницю.
Дивишся, йшов до тебе тут стояли машини. А ти ж утіха не малили. Дід загнав машину в гараж, ключ перевернув, ну, покрутив, повернувся і пішов. Малий тінів, чап-чап, <laughs> відкрив, заліз в машину, щось там ще тлунув, тлунув. Назар, що ти там дивишся, жулясиш? Що ще мати, там насрав. Що сідушку вмазав, а то він шортика, тому вилізу, там пакса не давав.
Йо!
Що ти тут наробив? А, діду, та що ти мені не сказав? Та за що там писати? Я кажу, знаєте, роботу, що? Що я не сказав на повну сідушку? А ви мені давали то, я кажу, та ні, ну, кажу, ходи такого, кажу, кричку нового. А тут душ там труси, кажу, там як написано. Там ми зробили такий вхід в підвал, підлогу, зробили двері великі, ну, вибили там тут. Була така діра, файно зробили. Ну, я не для того, бо хлопці працювали. Таким каменем темним, ходить, плитка, ten плотик кований, чорний. Я рубаю дрова. Діду! Вертає, а він руки, у локті. Зділав жовту гуаш. По дверях, по теплиці, по сходах, цілі ті жовті фарби. Пас, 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 так і тісно, таке файне жовте.
Мене аж Назар, діду. Діду, яка чиса, ну там. Сваха, йой-йой-йой-йой, я десь годину мив ті сходи, більше. То добре, там відро води шурів, воно потекло, бо ми там зробили стьоп, ну, куди стікає? Трубу закопали в землю, і дзюрка, решоточка, вода стікає, файно, проблем не було. Ну, якраз десь 5 відер води, може більше, таких великих, тих синіх. А він ще тіше, фіртку нас запоїло. На шнурок. Ну так машина їздить. Машина їздить здалека, стане собі, пустить машину, світу, ну, біжить. Ну, але що може бути? Браму на шнурок, все на шнурок, лізе до гори через браму три рази. Діду! Виліз на фіртку. Назарчику, най! Най! А не лізь. Баба говорила спокійно. То не можна, то не можна, так довго те смішно, то громко, що я аж покривляв, то не можна. А сваха ні, сваха якась резка. Як кричить, може я тріснуся, розумієш, ну якийсь тут сваха якась така емоційна, в нас нічого робить, якусь суєту, щось таке. Привезли сіно. Сваха пішла до хати, флажку на стіл, пиво, закуску приготували, вже все було готове, так і ми там коні заїхали туди-сюди. Ну, у нас тут малий крутив, крутив, ну, сюди малий чап-чап вже пішов до хати, я? З машини, ні, то з фіри. Їсть з фіри, я подавав. Малий, то що зі стола, яйці, салат, то все тут складав за тим, на дивані, там ще за горілку, якраз. Що ти хочеш, горілки? Горілки ні, пиво. Кричи, давай пиво. Бабу, відкрий пиво, бере фляжку, кричить, криком, пити хочу, давай пиво. Нам дадуть таку ложку, <laughs> ще ні, дура чаю нальють, кричить, ну але тут давай пиво. Яйця побив, то що перемішав шкарлупами, таку двома руками, закуску готує. Каже, свата, йой-йой-йой, на здоров'я. Я що, каже, газдує, да? Але комедія не мала.
Трохи збиточно.
Він що? Я кажу, що він, чорт сидить, ну ти не кажіть такого, то що бо я того слова чорта. Ну, він ні доброго лісу не зробить.
Що нам було?
Ну, вбито.
Вона, я не правду кажу. Замітає зубі, замітав на кубку. Вернувся за шуфлю. Той мене пішов коп, коп, розкопав ту кубку. І ні, тікає. І ту воду, ту курам, ну, курам там пшениці. У миску шур висипав. Ай, біля мала. На всюди ще пхає, так хоче допомагати, а який сильний, то він такі камінці, як півцегли, то одною рукою, тут на середину річки не кидав. Він такий, як пружина такий, якийсь такий пружний, а як щось йому ще не подобає, хоче лапу тримаєш, а він як почнеться крутити ногами, тріпати, ну розумієш, та як гума така. <laughs> Ну, тут.
До боротьби має сильний.
Там сусідка, дівчинка, як вона називала, Катя, бавляться з ним. Назар, як то вони кажуть? Ну, вуйку, а тут ми якось трошки чітка тета, а то тут.
Тата.
Вуйко, він каміння вже кидає, ну і камінь в голову лучше.
Щось не по його.
Ну.
То як Максим колись були на пляжі, то Максим не поточкувався, що я зачепив, як шпурнув куском цеглу. Я такий, ого, аж теж настрашився був.
Ну, а баба там сусідка вийде на подвір'я, і вже чап-чап вже йде до баби. Дві руки, якісь або печення, або цукерок, або ковбаса, там баба дасть. Через дорогу до сусідки. Ну, а як до хати ще нікого не сідає, не боїть. До пса, добуде! Добуде, кажу, ногою тут камінь, пес хвіст під себе, що добуде? Я тут че. А він думає, що всі всі боягузливі. На полю, там ось посіли сіно, там всі з п'ятеро, і більші, менші там бігають. І він за ними <laughs> всі спочатку ще дивлять на нього, а він дивиться свої, присідає за камнем, тікає, так має бути. Добуде за камінь, не знає, що треба. Я там такий маленький песик був, такого Василя. Маленький такий файний песик взяв кутів. То там він його втікав. І не могло зубатися хода.
А так Максим був цих 2-3 дня, то кицьки в хаті не було. Таке враження, що кицька під диванами, під шафами, 3 дня переховувалась, бо Максим її так тягав, тільки десь перебігти в туалет, що і такими пробіжками. Ну, що діти так мають, напевно. Я ще покажу тут вазонки які.
Та які там лазеньки?
Де? Черемаха як повиростала все.
<laughs> Які дерев'яки маю. Буду всякі скульптури видумував.
Диви там, о, по хаті якось. Бачиш, як далеко.
Але вже все файно.
Ну.
Його треба буде пересадити.
Ще ваші є лози, які ви святили з Мар'яною.
Ну, значить я?
Букет весільний Мар'яни. Зал козацький є. <laughs> Тут гарно, бачиш, Рома? Квітики.
Гарно, гарно. Вона на кухні які.
Диви, який ліс у нас в хаті.
Вже більше ліс. Ти ту кружку так і забудеш.
Ні, візьму тут. Буде тато вогірки. Ми нині з ним таку сумегу купили, на телефоні вона виглядає маленька, ми її ледве вдвох несли.
<laughs>
На автобусі їхали з 15 квітня.
Це я кропу тільки наберу, чеснику, добре ж ви ще чеснику купив, я ж його начистив рік.
О. Є в тебе в хаті, крабик, портрети твої, боксерські рукавиці, вже Максима чекають, напевно. І Назара.
Ну,
Ото Ігор.
якого
Павук замість тебе тут живе. Пальма виросла, диви як. Ну, щось листя в ній падає, я так бачу, бачиш? О. Все.
І вазонки <laughs> на ті, на етажерці.
Тут тато ще теж вазонки вирощує. Кактусом робить Мексику. Ні.
Ну, то далі світо Боже, ви ж як все рятують.
Спеку. Ну.
Тут і Вітька, я приїхав, дивлюся, кактус, ну сухіський, от було. Як я ще врятував, я беру, дивлюся, таку води є в фляжці.
Ага.
Наливаю, чую, спірт. Я кактус підляв. А Вітька ще потім питав, каже, ти як той кактус цілий день його промивав під водою, кран включив, тихонько, і, правда, суху не висох, може, не сохне. А Вітька каже, тут, каже, спірт ще був. Не знаю, я не видів. То, кажу, в фляжці, кажу, в холодильнику щось трошки було такої фігні, я кажу, щось понюхав, кажу, тут не знав, що таке виляв. То я справді виляв. Та ти не був, як я виливав. Виділи? Кажу, фляжка була відкрита. А я спиртом кактус підняв, а Вітьки збрехав, що не видів. Він скаже, не повіриш, що я кактус підняв, я правду підняв. Значить, такого на дні вийшли, от я собі пів келішка <laughs> піддав і вийшов повний келішок в рік. Я собі кактус підняв. Дуже дофіга лізу, я воно, земля суха, смокче і смокче. Я Як Нікулін. Спірт. <laughs> А він таке, то сюди, вроді, може, я забрав, не пам'ятаю. Кажу, ну, не знаю. Скажу, кактус піддав, він не повірить. Але тобі правду каже, якби я випив, то я б сказав, що випив. А то я, ну, я такий злий був холєра, мені кактус не зісохне. Думаю, як його врятувати? Під воду, промив, вмив, на цілий день тут вода капала. Не буде відкрити трохи.
Яке місто наше Ромашка, бачиш. А з того боку диви, що робиться. Бачиш, всі дачі знесли. І що вони зробили? Дачі їх притягнуть зближу. Вже там Діма той будує такі о. Всіх повиганяли зарази. Такі. Ой, що.